Культурна інтеграція переселенців. Місцеві активісти продовжують допомагати вимушено переміщеним особам адаптуватись у Чернівцях і знайти себе. Як люди знайомляться і підтримують одне одного, у сюжеті мого колеги Максима Берника.
Чернівці стали осередком безпеки для багатьох українців. З лютого сюди переїхали понад 120 тисяч переселенців, кожен з яких намагався інтегруватися на Буковині. Для досягнення цієї мети Олександр почав збирати контакти та інформацію для створення порталу «Чернівці для чайників». 7 років тому хлопець був вимушений переїхати із Донецька, тому на власному прикладі знає, як важко прижитися в новому місті.
Зараз приїжджають сюди нові люди, нова молодь, і я її дуже розумію, тому що складно зорієнтуватися одразу. І я подумав, що мені б колись був би корисний такий інструмент, така єдина база даних з контактами, з посиланнями, з соцмережами, з коротким описом діяльності цих організацій.
Викладачка ж Олена, що переїхала з Одеси на 10-й день вторгнення, спочатку думала, що швидко повернеться додому, але згодом вирішила реалізувати себе в Чернівцях. Завдяки підтримці місцевого інтеграційного центру створила власний освітній проєкт для учнів міста.
Я стикнулася з тим, що мені не вистачає якогось методичного матеріалу саме українською мовою. Мій чоловік, він взагалі займається дизайном, відео, то це таке з потреб і можливостей. Я знала, чого я хочу, то я прям йшла там і шукала людей, шукала можливості, і я стала більш сміливою під час війни, то якось мені було легко.
Втілити в життя свої ідеї переселенці змогли завдяки підтримці з боку молодіжного інтеграційного центру Чернівців, координатори якого запевняють, незважаючи на його закінчення, продовжують надавати людям можливість для реалізації.
Я відчуваю ще свою відповідальність за цих людей, можна сказати. Та молодь, яка долучена до нашого проєкту, вона дійсно є такими трошки агентами змін. Вони є людьми, які готові якісь ідеї підіймати, якісь проблеми підіймати і намагатися їх вирішувати.
Завдяки підтримці чернівчан внутрішньо переміщені особи в нашому місті мають можливість знайти друзів, роботу, реалізувати свої проєкти та розвиватися. Максим Берник, Ярослав Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.